Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Після облав фітнес-клубів посипались питання, чи являється повістка законною, якщо її виписують, наприклад, у тренажерному залі, на вулиці, на блокпосту, та чи взагалі уповноважені на це представники ТЦК. Розбираємо, як завжди, коротко по суті, наскільки це законно та який алгоритм вручення повістки. А якщо відео корисне, тисніть, поділіться та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Спосіб. Відповідно до підпункту 2 пункту 1 додатку 2 правил військового обліку, затверджених постановою Кабміну номер 1487 від 30 грудня 2022 року, оповіщення здійснюється шляхом надіслання або вручення розпоряджень чи повісток. Тобто існує два способи: особисте вручення повістки або направлення рекомендованим листом. Повістка має ось такий вигляд. Виділю головне. Вона має бути повністю заповнена та містити: А. Прізвище, ім'я по батькові, Б. Номер розпорядження, на підставі якого ви викликаєтесь, і В. Підписана начальником ТЦК. Не заповнена при вас на коліні з помилками у прізвищі та без номера розпоряджень, а вже заповнена та підписана начальником ТЦК. Як відбувається зараз? Повістку заповнюють при вас, номер розпорядження відсутній, часто у прізвищах помилки, а замість підпису начальника факсиміле. Саму ж повістку вручає неуповноважена особа. Чому? Бо крім розпорядження про виклик, начальник ТЦК в цьому ж розпорядженні наступним пунктом повинен уповноважити певну особу вручити вам повістку. А це ніколи не робиться. Тож фактично допускається два грубих порушення. Перше. Повістка виписується у спосіб, не передбачений законом, на коліні з помилками та факсимільним підписом начальника ТЦК. І друге, особа, яка її вручає, не має на це повноважень. Висновок. Відповідно до статті 19 Конституції України, органи державної влади повинні діяти у межах та у спосіб, передбачений Конституцією та законами. А чи передбачений Конституцією або законами України описаний вище спосіб вручення повісток та чи виникають правові наслідки, якщо людина відмовляється її прийняти? Не виникає. І цим все сказано. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.